Походу, я помилився, коли сказав, що чорна буде. Життя нарешті налагоджується, але ні. Я постійно хочу ставити тобі палки в колеса, але нічого страшного, просто звісно, що поки що палки чіпляються. День 18 я переплавив все залізо, і тоді я поняв, чому мої жителі позаражались. Тому що я дебіл, тому що моя територія ніфіга не освітлена і тут почали спавнитися моби. Да, у мене появилися додаткові проблеми настільки, що в моменті єдине, чим міг битися, це кірка. На 19-й день я нарешті розправився з натовпом мобів і також склав два поломаних скелетронських лука, щоб отримати один ідеальний. І сьогодні я вирішив, що пора відвідати Незер.
Блін.
Туди голим і босим я Я в трильйонний раз пішов копати залізо і просидів там до кінця дня.
Блін.
Після того я нарешті скрафтив свою першу залізну броню. На 19-й день, на секундочку. Через 6,5 годин після спавну. День 20-й я лунною походкою зайшов в портал. І о боже, як же це класно мати можливість побігти далі, ніж на 30 блоків. Я заскрінив координати порталу і відправився на пошуки пекельної фортеці. По дорозі я накопав золота і зробив золоті гавноступи, щоб до мене не приставали пігліни. Чуєш, не наглій, дружище. Я знайшов гриби, з яких в майбутньому зможу зробити зілля слабкості і полікувати того самого єдиного бомжа, який сидить в мене в лодці на хаті. І через секунду я побачив фортецю. Тут я забрав незерський наріз, точно так само, як і забрав життя в достатньо великої кількості блейзів. Да, але без трагічних моментів, як завжди, не обійшлося. Я чуть не здох.
А?
І причому не раз, і причому не два, і причому не три. Коли в мене на балансі було сім паличок і ноль хліба, я вирішив, що пора стратегічно відступати і пенсіювати додому. Ну ладно, ще треба накопати кістяних блоків. Куди ж без того? День 22.
Ти що? Треба це.
Вирощування пшениці, а потім пішов спати. День 23 я намагався призвати Патреона дзвіном, але йому хоч би хни. Диви, яке нагле курча, ігнорує мене, представляєте? Справжній аб'юзер. Цього дня я не зробив абсолютно нічого корисного. Я просто бігав туди-сюди і страдав всякою фігньою. День 24 до мене навідалась свиня. Я попробував її покормити пшеницею, але, як ви могли здогадатись, нічого з того не вийшло. Я скрафтив додатковий щит і знову відправився в пекло. Тому що на сьогодні моя ціль — це знайти бастіон. І ціль виконана. Це зайняло 3 хвилини. Я накопав блоків і побудував сходи на вершину будівлі. На місці я почав акуратно відкривати скрині і знайшов меч на грабунок 3, купу стріл, найгірше діамантове кайло в історії і також незеритовий залишок. Потім я заманив парочку піглінів золотом, закрив їх і почав чекати, поки вони мені викинуть пляшечки. Операція пройшла успішно, тому я з чистою совістю відправився на базу. І тепер мені для повного щастя не вистачає лише маринованого. В результаті у мене було чотири ока, з якими я попер нагору. Ух ти ж, мать твою! І до мене нарешті прийшов Патреон. Щастю просто не було меж. Я чекав на цей момент 24 дня. Зварив зілля слабкості, але замість того, щоб кидати його в носатого зомбі-челіка, я зробив захист від сонця для того, щоб привести ще одного зомбі-жителя, знайденого раніше в шахті. Ну просто поясніть, за що мені це все? За що мені ці муки? Я не розумію, чому Майнкрафт настільки сильно любить наді мною знущатися, але що поробиш, яка вже моя доля. Да, захист більше не.